Всім привіт! Сьогодні у нас понеділок. Починаємо новий робочий тиждень. Продовжуємо займатися нашою металевою дровітнею. В цьому відео побачите, як ми вже висаджуємо ферми, прикріплюємо драбинки, до яких буде в майбутньому кріпитися ринва. Також приварюємо обрешітку і фарбуємо все в один колір. Воно вже все загрунтовано, тому залишайтесь на каналі, буде цікаво. Першу вже приварюємо. Зараз таким самим чином виставляємо останню ферму. Натягуємо шнурочка по краю і решту робимо розмітку і виставляємо так само. Обварюємо з двох сторін. Сьогодні теж працюємо від генератора. Зараз виставили першу, другу ферми. Робимо зараз по сторонах розмітку, щоб була однакова відстань. І вже кидаємо центральні ферми. Подивіться, яку роботу вже проробили до обід. Не знаю, видно вам шнурочка. Геть все класно, а видно. Все класно стріляється. Тут посередині і так попід кожну ферму пішло посередині. Ідеально. Тут буде у нас драбинка варитися під ринву. Ми її знизу поваримо, а туди вже приваримо, коли вона буде готова. Вже конструкція, красота. Всередині. Всередині. О, все гарно. Зараз йдемо пообідаємо та й продовжимо вже варити обрешітку. Почався трішки дощ. Кидаємо роботу на сьогодні. Встигли приварити по кожній стороні дві обрешітини, конькову і першу. Виміряли відстань. Ну, в принципі, все одно в нас метал лежить нечищений, не фарбований, не ґрунтований, маю на увазі, то все рівно сьогодні вже не вийшло. І зараз вже дощ почався, тому залишаємо.
А завтра вже приїдемо, навіть якщо буде дощ, так само кидаємо клейонку, замотуємося і всередині можемо працювати, чистити метал, ґрунтувати, навіть варити ті самі драбинки під ринву. Тому робота буде. Виліт по піддашку 50 сантиметрів з цієї сторони, маю в виду фронтоні. І так само з цієї сторони, подивіться, рівненько. Класно вийшло. Все, йду. Зустрінемось завтра. Сьогодні у нас новий робочий день. Погодка холодно, на вулиці 3 градуси. Будемо зачищати метал зараз для обрешітки і фарбувати. Погодка знову таки небо затягнуте. Не дає нам робити, натягнули клейонку, трошки моросить дощ. Труби почистили, але вже й дощу немає, але поки чистили, то два рази пускався. Труби почистили, зараз миємо і передуваємо. Грунтуємо. Грунтуємо. Якщо вже пуститься дощ, то ці хвости просто по діагоналі розвертаємо і всередині можна фарбувати. А потім побачимо, якщо час буде, то будемо виготовляти драбинки для водостічної системи. Продовжуємо фарбувати. Хто буде фарбувати з пульверизатора, врахуйте, що розхід фарби трішки більший, ніж кісточкою, але і фарба лягає краще. Подивіться, це перший шар іду тонший, а другий вже забиваю так, як має бути. А тут ще ось це тонший шар, видно, що воно ще таке темніше. А тут уже ось зафарбовано. Щас висохне. І хороший ґрунт, швидко сохне. Пару годин. Він ще, звісно, м'який, але вже до рук не береться. Десь можна перекласти.
Ось такий ґрунт використовуємо. Так, зараз трішки підкріпилися. Робота піде веселіше, надіємось. Ми труби ті, що пофарбували, зараз перекладаємо в сторону і вже готуємо метал, зачищаємо під драбинки. Будемо варити драбинки для ринви. Фарба підсохла, все гарно. Зараз перекладаємо його. Як завжди, сварка не тягне. Беремо генератора. Ось, власне, і драбинку одну доварили. Чому драбинка, самі бачите. І в кожну через одну буде попадати наша ця ферма. Зараз доварюємо і, мабуть, що на сьогодні будемо завершувати. Позачухуємо її, пофарбувати не встигнемо. Завтра ще одну і будемо кріпити. А в майбутньому будуть кріпитися сюди такі гачки для ринви. Вони якраз мають ширину 5 см. Воно буде гарно. У нас висота цієї ферми 20 см. Для того, щоб можна було взяти нахил для стоку води. І в нас якраз стільки у нас 5,50, тобто пів сантиметра, сантиметр на метр можемо брати сміло. І ось таким чином воно буде кріпитися. Ранок середи сьогодні у нас. Зранку мороз, але небо ясне. Дасть попрацювати нам сьогодні. Працювати будемо знову ж таки від генератора. Зараз запускаємо і продовжуємо варити драбинки. Зараз, поки Андрій доварює другу ферму, я вже цю помив, зачухав, помив і зараз її пофарбую, щоб вона до обіду висохла, і будемо пробувати її монтувати.
Виходимо вже на фінішну пряму. Зараз драбинки вже перекрашені. Маю в виду загрунтовані. Поставили клейонку, натягли, закрили забор. Обрешітку зараз будемо варити. Позакривали так вже, щоб завтра, дасть Бог, купимо фарбу вже в колір і будемо наносити фінішний шар в коричневому кольорі матовому. Драбинки наші зафарбовані, маю в виду погрунтовані, їх теж треба сьогодні буде приварити, якщо встигнемо. І потрошку виходимо вже на фінішну пряму. Зараз підемо пообідаємо та й продовжимо. Черговий робочий день дійшов свого завершення. Сьогодні трошки погода дала нам попрацювати нормально, багато чого зробили. Зараз детальніше розкажу, що до чого. Приварили на одну сторону обрешітку. Зараз зайду всередину, покажу шаг. Шаг обрешітки всередині між нашими профільними трубами 38 см. Чому 38 саме? Тому що зверху має бути в нас черепиця, вона ж бобровий хвіст, керамічна. Тому зверху буде накручуватись лист ОСБ. Не знаємо ще, чи 15 товщини брати, чи 20. І всередині буде фарбуватися в коричневий теж колір. Тому такий був, щоб і не густо, і не рідко, не прогиналось. А відстань між нашими фермами 110 см всередині. Також дивіться, приварили вже драбинку, закріпили. Вже воно стало виглядати всі, ну, гарно, всі дири закрили. Єдине, що заглушки, торцові заглушки ще не купили. Поставляться торцові заглушечки, все пофарбується в колір. О, дивіться, який рівний скат. Зараз попробую вловити. О! О, дивіться, рівнесенько все. Взагалі класно.
Такий певний висота у конькові була вибрана для того, щоб було видно саме покрівлю, щоб покрівлю було видно. Щоб не була вона присаджена, покрівля має бути гарна. Ось покажу. Ось такого типу покрівля буде. Тут буде така сама. Продовжуємо працювати над дровітнею. У четвер ми були, вже приварили обрешітку, приварили драбинки для водосточки. В п'ятницю погода нам не дозволяла працювати. Тому сьогодні понеділок доробляємо. Пообмивали, все догрунтували. Зараз обідаємо, перша година дня, і намагаємося пофарбувати хоча б зараз перший шар. Беремо таку фарбу, трошки розбавимо її сольвентом. І це коричнева матова в нас. Ось номер по ралові 8017. Камера передає, вроді передає. І фарбуємо. Фарбуємо нашу конструкцію. Покажу. Ось наша конструкція. Ми її сьогодні зранку допомагали висохнути. Зараз погода більш-менш сприятлива. Обтирали всю вологу, потім обмивали розчинником все знову. Теж піддували зверху шви від обрешітки, розбивали шлак, зачищали. І тепер пробуємо. Залишилось у нас 2,5 години, бо вже 2 години дня. То за 2 години хоча б зробити перший шар. А завтра будемо чекати після обід, знову вона висохне. Волога мається на увазі. І кидаємо наступний шар. Привіт, продовжуємо працювати. Вчора фарбували допізна. Не встигли пофарбувати. Сьогодні погодка вже більш сприятлива. Дофарбовуємо зараз всю цю конструкцію. Ну, коли пофарбована, то вигляду набирає. Друзі, закінчили ми покраску. Подивіться, як зразу помінявся вигляд. На мою думку, то дуже красиво вийшло. Цей коричневий матовий колір підкреслює усі лінії. Взагалі гарно.
Тут всередині теж буде коричневий потолок, буде коричнева стеля, коричнева покрівля. Взагалі так гарно вийшло. Фарба чудова. Лягла класно. О, дивіться. Всі шви закрашені. Теж покажу вам з іншого ракурсу. О, взагалі ці стієчки так всі в один розмір. Синхронно все виглядає. Криша зробиться, то вже буде інший вигляд. Так само водостічка вчепиться. Залишайтесь на каналі. Таке відео вийшло. Якщо вам було цікаво, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Наступне відео, я думаю, що буде вже з покрівлі. Зараз узгоджуємо з замовником, який саме тип покрівлі буде, і продовжу вам знімати. Тому залишайтесь на каналі. Всім бажаю гарного дня. Побачимося.